Негативно. Ми коли були, звільняли території під час літньої кампанії наступальної, да, коли дотискали вже сепаратистів, заходили в населені пункти, бачили, що ці нелюді творять з мирними, простими людьми. От Авдіївка, трошки північніше Донецька, майже Донецьк. Заходимо, а там катівні, приковані наручниками люди, пристрелені люди, все, перепрошую, дівчат, все в кишках, крові і, і так далі. І хрестити цих, хто це таке витворяє, це ж неможливо просто-напросто, і це абсолютно неправильно. Тому я сподіваюся, що всі ці закони і так звані перемир'я — це все ж таки гра нашого президента, бо ну, все ж таки я розумію, що мають бути якісь там кроки і все таке інше, дуже на це сподіваюся. Але якщо це не так, то це буде розцінено нами як зрада національних інтересів, і наша, наша поведінка буде адекватною до цього кроку.